У мене сьогодні дуже коротенький ролик про маленьку дурість, яку я зробив для збільшення рентабельності моєї пасіки. Навіть, я б сказав, не одна маленька дурість, а дві маленькі дурості. <laughs> Зараз я їх заберу і все вам покажу. Що, зав'язувати їх? Ага. Буде Льолік і Болік. Ну, ось такі нові мешканці пасіки з'явилися в мене на пасіці: Льолік та Болік, перепугані до смерті. Що з ними далі робити, можливо, в кого більше є інформації, підказуйте, буде дуже цікаво, буду дуже вдячний. Ну що, пройшло півроку. Півроку пройшло з того часу, як я привіз до себе на пасіку Льоліка і Боліка. Якийсь із них Льолік, якийсь Болік. Не скоріш за все, а цей чорний Льолік, а ось білуватий Болік. Це я так чисто умовно їх назвав. Я знаю, що тварини, які предназначені на м'ясо, краще ім'я не давати, тоді буде їх не так жалко. Треба взагалі відноситись до тварин на м'ясо як до м'яса, а не як до тварини, чи тим паче як до товариша. Тут ще такий гуманний аспект, дуже багато хто писав, були такі умніки, що мені розповідали, що козлам треба надати можливість прожити довге своє щасливе козлине життя. Так, поради такі були, але ось кому я не запропонував взяти їх до себе і годувати до самої старості, із порадників не захотів жоден. Ну, в принципі, я і не розраховував. М'ясні тварини повинні бути м'ясними тваринами, інакше нема сенсу, якби вони не давали м'яса, їх би, в принципі, не було б на цьому світі. Так ось, прийшов час підвести підсумки. Да, Болік? Прийшов час підвести підсумки. Що на цих козенят пішло, окрім трохи солярки, літрів з 20, самої ціни козенят 300 гривнів, козенят уже кастрованих по 300 гривнів, да? Так, і, ну, сіль, сіна, солома не рахуємо, гілля із лісопильні не рахуємо, і зерна кожному пішло кілограм по 50, це як льоду, це 100%. Тобто 3 по 6 гривнів, 600 гривнів на двох. Тобто само зерно і козенята вже вартували 1200 гривнів. Це тільки козенята і зерно. Солярки, сіно, солома, праця, час – це все взагалі не рахується. Ну і ще, що дуже важливо, це праця самого клія м'ясника.
Я зараз його дочекаюся і дуже скоро підведемо підсумки, що ми маємо і що ми втратили. Так, ну ось і настав час Че. Зараз все побачимо і порахуємо. Ну все, ось такі справи. Дуже скоро все порахуємо, підсчитаємо і наведемо цифри. Перед цим зважимо. Чекаємо, поки професіонал займається своєю справою. Ну що, як не крути, а час прийшов і для другого бифштекса. Людина чекає. Так, перший льолік пішов. Так, 12, 330, ну 12 кілограм. У Льоліка 12 кілограм. У Льоліка 12 кілограм. Скоро дізнаємось, що буде у Боліка. Так, і ще один козел Болік. Зараз на 0 стануть. От так. Оп. На 0 вийшли. Тут 14 кілограм. Ну, як я і казав, болік трохи більший, 14 кілограмів м'яса. Тож, разом без трубухів 26 кілограм. 26 кілограм козлятини плюс лівер із двох козлів. Ну, мінус 600 гривнів козенята, мінус приблизно 600-800 гривнів зерно. Ну і по дрібницям там 200, 300, 400 гривнів вертлюжки, поворозки, ошейники і таке інше. Ось і можна вирахувати. Ну, приблизно те на те і виходить, плюс малесенький бонус за час, солярку та роботу. Ось таке кожен може порахувати сам, чи вигідно, чи багато заробить, чи може як хама на вовні. Дякую всім за увагу та терпіння.